20 січня, субота. Протидія Євангелію. Частина 2. Саме законодавство про недільний день стало основою Римсько-католицької церкви. Саме це є гордістю католицької церкви і показує її силу. У простій розмові про сучасний протестантизм, перекладений з французькою магістром Сегюром, ми знаходимо такі слова. Варто пам'ятати, що це дотримання суботи, в якому зрештою полягає єдине протестантське богослужіння, не лише не має підґрунтя в Біблії, а й перебуває в кричущій, суперечливій суперечливості з її літерою, що велить відпочивати в суботу, яка є днем спокою. Саме католицька церква владою Ісуса Христа перенесла цей відпочинок на неділю в пам'ять про Воскресіння нашого Господа. Таким чином, дотримання неділі протестантами – це данина поваги, яку вони всупереч собі віддають авторитету церкви. Можна було процитувати будь-який історичний матеріал, якби у нас було достатньо місця, щоб показати, що прийняття неділі замість сьомого дня, як суботи, є відмітною ознакою Римсько-католицької церкви. Тому, коли протестанти, які сповідують, не тільки слідують цій практиці особисто, а й стають в один ряд з нею і примушують дотримуватися її законом, вони ототожнюють себе з папством. А тепер прочитаємо попередження проти того, щоб робити подібне, і проти того, щоб якимось чином визнавати такі закони, коли вони приймаються. Той, хто прочитає весь 14 розділ об'явлення, побачить, що він присвячений часу до другого пришестя Господа. У ньому представлено останнє проголошення Євангелія в таких словах: «І побачив я іншого ангола, що летів серед неба, і мав благовістити вічну Євангелію мешканцям землі, і кожному людові, і племені, і язику, і народові. І він говорив гучним голосом: Побійтеся Бога та славу віддайте йому, бо настала година суду його, і вклоніться тому, хто створив небо і землю, і море, і водні джерела. А інший, другий ангел, летів слідом і казав: Упав, упав Вавилон, город великий, бо лютим вином розпусти своєї він напоїв усі народи. А інший, третій ангел, летів услід за ним, гучним голосом кажучи: Коли хто вклоняється звірині та образу її і приймає знамено на чолі своїм чи на руці своїй, то той питиме з вина Божого гніву, вина незмішаного в чаші гніву його, і буде мучений в огні й сірці перед анголами святими та перед Агнцем. А дим їхніх мук підійматиметься вічні віки, і не мають спокою день і ніч усі ті, хто вклоняється звірині та образу її, і приймає знамено імення його. Тут терпеливість святих, що додержують заповіді Божі та Ісусову віру.
Об'явлення, 14 розділ, від 6 по 12 вірші. Це застереження проти поклоніння звірові або образу його, яке являє собою союз усіх протестантів, що сповідують з цивільною владою, є проголошенням Євангелія, тому що, як ми вже казали раніше, релігійне законодавство є смертельним ворогом Євангелія. Це заперечення Христа як сили Божої, це заперечення Бога як Творця небес і землі і як Творця, який тією ж силою створює людей у Христі для виконання Його волі. Тому де б не відбувався рух до того, щоб держава допомагала церкві в її роботі, голоси всіх, хто хоче, щоб Євангеліє Христа збереглося у своїй чистоті, повинні бути підняті в протесті і застережені. Таким є послання для цих днів. Воно повинно представити Христа як силу Божу і праведність Божу по вірі в Ісуса Христа, як єдину праведність, що вкриває людей від гніву Божого. Хто почує це, скаже: «У Господі праведність і сила моя, у Господі виправдається і прославиться все насіння Ізраїля».